Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ділюсь з вами дуже цікавими новинами, котрі отримала від хлопців з фронту. І на фоні цих новин хочеться поставити кілька питань нашому військовому командуванню. Що ж відбувається все-таки? Значить, спілкуючись з багатьма по лінії фронту, хто стоїть з хлопців на нулю, дуже цікаві факти за останні дні. Чомусь хлопцям не дозволяють використовувати більше, ніж 4 рожки. Якщо їхня бригада не спеціалізується на використанні гранат, гранат теж не повинно бути. Не повинно бути зайвого патрона. І хлопці змушені усе, що в них є, або прикопувати, або просто-напросто викидати і залишати, тому що їх штрафують, на них заводять справи. І коли чуєш про те, що немає чим воювати, а на багатьох складах, особливо коли змінюється командування в бригаді, то на багатьох складах дуже багато є всього того, що необхідно хлопцям, і тепловізорів, і всього іншого. І коли приходить новий командир, то тоді це починають видавати зі складів. Таку інформацію знаю по 21-й, по 59-й, по 120-й бригаді. Це те, що знаю 100%. Але сам факт, уявляєте, яка цікава війна, коли приїжджають ВСПшники, поліція, Служба безпеки України і перевіряють кількість зброї у військових. А потім на фоні цього всього з'являється відео з Вінниці, де військові нібито везли щось там і був вбитий поліцейський. Особисто для мене на фоні цієї інформації дуже незрозуміло, що відбувається і чому так хочуть дискредитувати військових, і чому не надають їм належної можливості вести війну. Як під час війни можна рахувати рожки і патрони? У мене, наприклад, питань багато. До речі, не можна використовувати автомобілі власні. Автомобілі мають бути використані лише ті, котрі стоять на обліку в частині, і перевірки там дуже серйозні. А ще чогось ніхто не хоче говорити про кількість людей, котрі йдуть в СЗЧ. То, що вони замахалися просто-напросто і від командирів, і від всього іншого. І виходячи з своїх завдань, на які їх відправляють, і зараз, до речі, в 59-й бригаді дуже цікава фішечка. Якщо людина виходить на бойове завдання, то вона буде там сидіти до тих пір, поки не виконає те бойове завдання, навіть якщо такої можливості немає ні технічно, ні фізично, ніяк. Але має там сидіти. І дуже цікаво, що коли люди все-таки якось там умудряються щось там зробити і виходять звідти, то потім просто тікають у СЗЧ. А чогось про це не говорять. А чого не говорять?
Страшно сказати, до чого довели армію і як зневірилися наші військові на фоні того, що вони гинуть, вони підставляються, а командування йде по службовій драбинці догори, по головах цих же ж військових, котрі безпосередньо виконують всі бойові задачі. Особисто я вважаю, що нагороджувати будь-кого не можна під час війни, того що люди демотивуються, того що ті хлопці, котрі дійсно заслуговують нагород, їх потім навіть похоронити нормально не можуть, бо хтось там майданчик відкриває чи ще якусь історію. Поваги немає ніякої. Тому варто задуматись, для того, щоб хлопці не тікали, і для того, щоб якось ця війна все-таки закінчилась нашою перемогою, то потрібно як мінімум переглядати, хто стоїть на командуванні тої чи іншої бригади і що там відбувається. І як так виходить, що хлопці повинні телефонувати своєму командиру і попереджувати його, що його зупинило ВСП, але до моменту написання заяви. Бо якщо заява вже буде постанова, там, чи що там вони пишуть, ВСПшники, буде написано, то вже й командир тієї бригади чи того підрозділу вже нічого і зробити не може. То це не корупційна складова. Далі буде. Гео Доста.